Що хочеться поправити? Що бачиш, що хочеться поправити?
От порадилася з чатом GPT, що після 40 років, що в жінки в арсеналі має бути.
Цікаво почути.
Добре, він мені написав обов'язково SPF, вітамін С, що він є дієвий, це золотий стандарт, має бути після 40 років обов'язково в догляді. Сказав, ретинол повинен бути в догляді, гіалуронка і ще такий ніацинамід.
Сказав всі дієві класні компоненти, всі ті, що дійсно працюють. Якщо ти не використовуєш ретинол або кислоти на ніч, то буквально звичайний день, в звичайнісінький, де от сонечко, як завжди, SPF нам не потрібен. Доглянута шкіра має SPF 30 свій власний. Якщо є якась лущення на шкірі, висипка, то SPF потрібен, тому що є посттравматична пігментація. Далі вітамін С. Він виконує всі функції, які віці потрібні. Він працює на всі вікові недоліки. Пружність шкіри, наприклад, починаються гравітаційні етапи. Вітамін С – кофактор для синтезу колагену. Ретинол. Ретинол, він чисто вечірній препарат, він вдень нейтралізується денним світлом, тому можна впроваджувати. Починається вводитися поступово. І коли ми вводимо ретинол, то ми, власне, даємо SPF.
Гіалуронка.
Гіалуронка, яка тобі, в принципі, не потрібна. Гіалуронка – це для сухошкірих з дрібнозморшкуватим типом старіння. Це коли, знаєш, обличчя таке сухуватеньке, його хочеться наповнити.
Ні, це не мій варіант.
Всі ті активні інгредієнти набахати на одне обличчя вже і зараз нема можливості. Визначаємо, що наразі бентежить більше за все, і починаємо працювати з одною серією, яка цілеспрямовано тисне на одну проблему. Що перше ти би хотіла, от, на що спрямувати свій догляд?
Гравітаційні зміни вже бачу, і вони не тішать.
Для того, щоб призупинити процес гравітаційного старіння, і було би класно, вітамін С – це серія з червоним виноградом і запатентований доданий комплекс, який пригнічує той фермент, який розщеплює наш власний колаген.